Фальшива тривога. Минулої ночі невідомий телефоном повідомив міліцію про замінування залізничного вокзалу. Це трапилось опівночі. На місце ймовірного замінування виїхали кінологи та сапери, а ще близько десятка служб.
В ході проведених заходів це було будь-яких небезпечних, вибухонебезпечних предметів знайдено на вокзалі не було. Були вжиті всі заходи для того, щоб громадянам, оскільки треба було вокзал повністю весь оглянути, вжити заходів безпеки відносно громадян. І, як кажуть, були задіяні велика, велика кількість працівників міліції для того, щоб це зробити все швидше, оглянути для зручності пасажирів, щоб вони могли пересуватись пасажирським транспортом.
Із приміщення вокзалу довелося евакуювати 600 людей та ще 100 працівників залізниці. Проте руху потягів не призупиняли. Вибухівки так і не знайшли, натомість вже визначили, з якого телефонного автомата дзвонив хуліган. Правоохоронці зараз розшукують зловмисника, якому загрожує кримінальна відповідальність і до 5 років позбавлення волі. За останні півроку це вже третій випадок фальшивого замінування залізничного вокзалу. Псевдомінерів правоохоронці зазвичай знаходять.